Радуйтеся, праведні у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструнній псалтирі, співайте Йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням, бо слово Господнє праве і всі діла Його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милости Його повна земля, словом Господнім сотворено небеса, і духом уст Його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх, води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед Ним усі, що живуть на світі. Бо Він сказав і сталося, Він повелів і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця Його з роду в рід. Блаженний народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Ненадійний кінь для спасіння, не спасе він великою силою своєю. Бо ось очі Господні на тих, що бояться Його, і на тих, що надіються на милість Його. Він спасе душі їхні від смерти, і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша нехай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш, ним звеселиться серце наше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя, скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого.
Відкрий Господу путь твою і надійся на нього, Він допоможе, Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього, не заздри чоловікові лукавому, хоч би й щастило йому в цьому житті. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи і не стане грішника, поглянеш на місце його і не знайдеш його, а люди лагідні успадкують землю і будуть втішатися великим спокоєм. Нечестивий задумує зло проти праведного і скрегоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього, бо бачить, що приходить день його. Нечестиві виймають меч свій, готують стріли свої, щоб повалити убогого і бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їхній увійде в їхнє ж серце, і луки їхні поламаються. Краще мале праведника, аніж багатство у багатьох беззаконних, бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних, і надбання їх перебуватиме повік. Не будуть вони посоромлені в лиху годину, і в дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть. Вороги Господні в пишноті й гордині своїй, як дим щезнуть, нечестивий позичає і не віддає, а праведник милостивий щедро дає. Отже ті, хто прославляє Господа, успадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку його. Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба. Він щодня дає милостиню, позичає, і рід його в благословенні перебуває. Ухиляйся від зла і твори добро, і житимеш до віку, бо Господь любить правду і не покидає святих своїх. Він береже їх, а беззаконні будуть викинуті, і нащадки нечестивців будуть знищені. Праведні ж успадкують землю і будуть жити на ній повік.
Уста праведного промовляють премудрість, і язик його сповіщає правду, закон Бога його в серці його, і не спіткнуться ноги його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як вбити його, та Господь не дасть праведника в руки його і не допустить звинуватити його на суді. Надійся на Господа і тримайся шляхів його. Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю, і коли буде нищити нечестивців, ти побачиш. Я бачив беззаконника, як він пишався і підносився, наче кедри ливанські, але минув він, не стало його, шукаю його і не знаходжу. Пильнуй непорочність, дивись на праведного, бо майбутнє таких людей мир, а беззаконники всі будуть знищені, і майбутнє нечестивців загибель, спасіння ж праведним від Господа, Він захистить їх у час скорбот, Господь допоможе їм і визволить їх. Він визволить їх від нечестивих і спасе їх, бо вони надіялися на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заспівайте Господу пісню нову, заспівайте Господу вся земле, співайте Господу і благословляйте ім'я Його, благовістіть день у день про спасіння Його, сповіщайте в народах про славу Його, між усіма поколіннями про чудеса Його, бо великий Господь і вельми хвальний, страшний для всіх богів, бо ті боги народів ніщо, ідоли, а Господь небеса сотворив, слава і велич перед лицем Його, сила й краса у святині Його. Воздайте покоління народів, воздайте Господу славу і честь, воздайте Господу славу імені Його, принесіть дари і війдіть у двори Його, поклоніться Господу у величній святині Його, нехай тремтить перед лицем Його вся земля. Сповіщайте народам, що Господь царює, що Він утвердив вселенну і не захитається вона. Він буде судити народи за правдою, нехай веселяться небеса і нехай радіє вся земля, хай шумить море і все, що наповнює його, нехай радіють поля і все, що на них, і нехай веселяться всі дерева в лісах перед лицем Господа, бо ось Він гряде, Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за правдою, і всі народи за істиною своєю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, пристановищем нашим був Ти з роду в рід, перше ніж з'явилися гори і створилися земля і вселенна, од віку й до віку Ти єси. Ти повертаєш людину у тління і кажеш: верніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїми, як день учорашній, що пройшов, як сторожа нічна, Ти наче повінню зносиш їх, вони як сон, як трава, що зранку зеленіє й цвіте, а ввечері опадає, в'яне й сохне, бо ми в страху від гніву Твого, і від ярости Твоєї ми в тривозі. Ти поклав перед собою беззаконня наші, і таємне наше перед світлом лиця Твого. Всі дні наші минають у гніві Твоїм, і роки наші щезають, як мрії, дні віку нашого сімдесят літ, а як при силі вісімдесят літ, і найкраща пора їх труди хвороби, час швидко минає, і ми зникаємо. Хто знає силу гніву Твого, щоб страхом перед Тобою виміряти ярість Твою, навчи нас так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. Повернися, Господи, доки ж, змилосердься над слугами Твоїми, наповни нас вранці милістю Твоєю, Господи, і зрадіємо та звеселимось. Звесели нас у всі дні наші, за ті дні, коли Ти смиряв нас, за літа, коли ми бачили зло, і подивись на рабів Твоїх і на діла Твої, і навчи синів їх, і нехай буде милість Господа Бога нашого на нас, діла рук наших виправ, і в ділах рук наших допомагай нам. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.